Він не прагнув писати багато, а прагнув писати глибоко. З таким творчим кредо жив письменник та журналіст, представник протестного руху шістдесятників у Сумах Юрій Царик. До вісімдесят шостої річниці з дня його народження представники громадської організації «Ініціативи Слобожанщини» презентували сумчанам аудіокнигу «Мозаїчну повість спалених душ попелище», видану друком у дві тисячі одинадцятому році.
Поглянь. Он хлопчик біжить ромашковим лугом за червоно-чорним метеликом. Он дівчина заступає юнакові обрій. А он мудрець, що прагнув абсолюту, натикається на стіну, так і не створивши вічного двигуна, війна і миру, місячної сонати, натомість потрапляє до в'язниці.
У цьому уривку з новели «Ювілей провінціала», яка увійшла до озвученої збірки, до персонажа приходить доля, яку він не впізнає, допоки не чує з вуст незнайомки подробиці свого життя. Загалом до книги «Спалених душ попелище» увійшли двадцять два твори різних жанрів та тематики.
Це і трагірески, і оповідання, і новели. Причому всі вони абсолютно різні, різної тематики. Цю збірочку, до речі, озвучила волонтерка Наталка Лебідь, наша гарна така подруга, знайома. Вона душу, можна сказати, вклала в озвучення цієї книжки. Метою озвучення цієї збірки було саме те, щоб в першу чергу незрячі люди наші мали доступ до творів Юрія Миколайовича Царика.
Народившись у Чернігові, більшу частину свого життя Юрій Царик провів на Сумщині. Майстер психологічної прози встиг видати друком десять збірок, одна вийшла вже після його смерті. За словами дружини, Юрій Царик писав для того, щоб люди ставали добрішими, а у світі меншало зла.
Він завжди писав філософську прозу, мудру, глибоку, і завжди йому боліло все, всі ті порушення соціального життя і життя такого буденного, коли люди робили не такі кроки, про які мріялося, і робили помилки.
Аудіокнигу «Спалених душ попелища» можна знайти в інклюзивній бібліотеці філії номер одинадцять. Вона та інші озвучені книги різних авторів доступні для всіх бажаючих. Новини С Т С.